На авторинку побачив зернові, рідко можна побачити. Зараз запитаємо продавця, по чому він продається.
Дякую, я не хочу коментувати.
Не хочете що сказати? Що ще раз?
Не хочу нічого коментувати.
Ви просто скажіть ціни. Я вас не буду показувати. Ціни скажіть.
13 гривень кукурудза домашня.
13 гривень кілограм кукурудзи. А пшениця?
12.
12. А це що таке у вас? Оце що це таке?
Соя.
Соя. А вона скільки коштує?
Це така не другосортна, по 14 гривень.
Ага. 14 гривень. А це що таке? Це що?
Зелене. Зелене.
Це щось свиням, курям, так? Таке?
Так.
Це вона аж по якій ціні?
Що теж 14 гривень.
14 гривень. От такі ціни, бачите, можна прийти на авторинок, придбати. Це в кілограмах, а якщо оптом брати, даєте дешевше?
З зерном зараз ціна йде з кожним днем до гори, ніхто не хоче.
Я зрозумів. Тобто це актуальна ціна, дешевше не буде, так? Я зрозумів. От такі ціни. Добре, а картопля, якщо у вас бачу, є домашня, так?
Домашня картопля по 18 гривень.
Яка ціна? Ціна дуже гарна, 18 гривень я не бачив. До речі, дуже велика, подивіться. Досить гарно.